Доброго дня, друзі! Компанія AVERS на зв'язочку. Друга частина наших автомобілей. Це чорного кольору автомобіль EQV 300. Поряд з ним сірого кольору, на який я робив вже відеоогляд. Підемо з цього авто. Йдемо по порядку. Перше, це, що ми зробили, це повна шумовіброізоляція, як зазвичай. Другий пункт – це встановлення Wi-Fi роутеру, двохсімочного Wi-Fi роутеру для безперебійного доступу до мережі інтернет. Саме по салону. Одразу кажу, автомобіль був в базовій комплектації. Тобто нічого, крім сидінь, а також зазвичайних функцій самого автомобіля в ньому не було. Погнали! Що ми зробили? Це оздобили весь салон натуральною шкірою. Колір браун, він такий чорно-коричневий у нас получився. Також ми встановили оригінальну заводську консоль-холодильник між водієм та пасажиром з підстаканниками, де є функція охолодження та функція підігріву. Стеля оздоблена натуральною італійською алькантарою. Йдемо далі. Одне з головних, що ми тут встановили, це оригінальні сидіння від Mercedes V, V-клас, EQV. Так як я казав, що автомобіль йшов в базовій комплектації, ми встановили такі додаткові комфортні сидіння, в яких є вентиляція та підігрів сидінь з пам'яттю, також додаткові оттоманки, підтримка ніг, так звані оттоманки на двох автомобілях. Весь салон ми оздобили натуральною шкірою. Крой сидінь 223 Майбах. Встановили, виробили та встановили світильник в стилі Майбах. Також встановили монітор на стелю. Ортопедичні подушки на підголівники, також під спину. На центральних стоїчках встановили додаткові світильники на Mercedes Maybach.
Також шторки на вікнах для комфортного пересування. Оригінальні коврики.
Боятися — це нормально.
Ось такий чудовенький другий автомобільчик, який ми зробили для нашого замовника. Також встановили додаткові гардеробні аксесуари в задній частині автомобілю. Зазвичай пульт керування на стійці, де ми можемо керувати освітленням стелі, RGB підсвіткою всього салону, управління дверми та центральний замочок. Ось такі, друзі, два чудовеньких автомобільчики зробила наша компанія для власників, які сьогодні ж будуть їх забирати. Що ж, друзі, кому до вподоби наші роботи, ставимо лайки, підписуємося на наші канали. А кому хочеться порадувати себе, ласкаво просимо до нас. З вами компанія «Аверсцентр». Все буде Україна!